Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. І з- зараз, друзі, чого вони біжать? А ну, ну киша! Ну киша! А ну-ка, відійдіть від мене. Всі. Так, зараз я буду давати просто от їм зерненьке, зерно. Так, куроч... Вот. Боже. Так, курочки їдять зерно. Інтернет поганий, не знаю, як буде відео вантажити, ще вчорашнє знімаю, і тільки воно вантажиться. Уже не знаю скільки. Ну, вже десь майже скоро буде дві години, як вантажиться. Ну, воно більше половини не завантажилось. Ну, я не знаю як. Тільки вісімсот дев'яносто вісім мегабайт з двох гігабайт. Якщо це відео завантажиться, оце, це відео таке на шість хвилин, щоб воно скоріше завантажилось. Просто то було таке довге, що це взагалі. А вчора взагалі на кури, як моє хобі, відео вантажив взагалі три години. сімсот дев'яносто сім мегабайт. Сьогодні скоріше. Так, ну, так і стоїть воно. Потрібно в домі там вантажити, бо тут взагалі не вантажиться, воно так погано взагалі. Ось бачите, курочки тут. Курочки. Так, качельку, що ви там? Качельку. Ну, вроді нормально. Напевно, не дуже зручно я поставив цю. Е, ой, тобто гойдалку. Напевно, не дуже зручно, тому що ну, вони об її так беруть її, зачіпають. Так, курочки. Так, але я поки покажу вам. О, добрий, добрий день! Тільки <laughs> зерно заїсти. А сьогодні так гарно. Це взагалі двадцять третє лютого. Звісно, двадцять третє лютого. До речі, сьогодні така цікава дата. двадцять три нуль три двадцять три. дві двадцять три. Число і рік. дві тисячі двадцять третій. Взагалі гарно на вулиці.
Привіт. Тузик. От хоч я з вами вдень покажу його, а тому, бо, дивіться, бо я показую його ніч, вечірній час, коли він вже спить. Так, друзі. Вже сонечко тут. Але зараз чотирнадцять п'ятдесят три. Звичайно, взимку десь сонце вже там було в той час. Бачите, стільки було воно тут зараз, а було там. Сонце десь такий час. Ні, навіть було там уже, таке так було там. А зараз уже тільки отам. Бачите? Третя година дня, друзі, вже. А тільки, ну, сонце так. Ось так, друзі. Відео на шість хвилин буде, щоб не так довго воно вантажилось. І на кури, як моє хобі, також буде хвилин. Ну, шість хвилин. Ну, взагалі чисте небо, тільки тут одна хмариночка. Ну, як сказати, отут іще хмариночки, туди пішли, але тут в основному небо таке ясне. Мені дуже така подобається погода. Сонячно і ясно, і тепленько, саме головне. У нас шістсот тридцять сім, друзі. Дякую вам, хто підписується. Ось так, друзі. Так, що там відео моє поживає? О, дев'ятсот двадцять вісім, дев'ятсот двадцять дев'ять мегабайт з двох гігабайт. Я не знаю, коли воно завантажиться завчора. Що це не знаю взагалі, коли воно може завантажитись. Вже що на кури, як моє хобі, з пам'яті телефона в-, видалив, щоб не заважало місце. Бо мені ще одне відео треба таке цікаве дуже зняти. Ну, добре, <laughs> друзі. Отаке цікаве відео хочу зняти сьогодні. Відеоархів. Ну, як сказати. От двадцять третього лютого зніму сьогодні, а виставлю його а, або двадцять третього червня в цьому році, або двадцять третього липня. Через чотири-п'ять місяців після того, як воно знято. Такий відеоархів буде. Мені буде ці-, просто буде цікаво. Всім, друзі, це не повтор буде, це не це відео буде виставити ще раз, це буде інше відео. Буде цікаво пи-, передивитися його через чотири місяці, коли ще навіть не було, ще весна не наступила, ще отак все було. Це ще буде цікаво подивитися. Так, друзі, вже п'ять п'ятдесят два. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.